Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива. Рік 33-й, голод, голод, у люті сталінській страшній. Тінь смерті шастала по стінах, 7 мільйонів, Боже мій, не долічилась Україна. Той рік на нашу долю ліг, мов згусток кров'янистий болю. В історії пером швидким писались гімни й хорали, а ці пекучі сторінки з історії повикидали. В руках, що виростили хліб, не залишивши й зернини. Ні, рід наш в горі не осліп, ти все згадаєш, Україно. Згадай усе ти, щоб воздать близьким і дальнім людомором, хоч радість легше пам'ятать, та треба пам'ятать і горе.